Цікаво, хто це. Дивіться, які гарненькі у нас водички водиться. Дивіться, як чистить. Це такі у нас в річці Случ водяться звірки. Ну і- і на крису не похоже. І собі. Я ось тут ловлю рибу. Ось моя удочка. Дивіться. Який дивна істота в річці Случ. Вообще мій красавчик. Сладенький якийсь. Ось я тільки що зловив таку плотку. Не дивлюся, щось їсть. Повертаю голову, да? Може, хтось знає, що це. Напишіть в коментарях, будь ласка. Це такий колір чорний. Ну явно ж це не криса. Вибирає щось з'їсти. Угу. Так. Це підходить, да, піде. Добренько. Не буду займати ваш час. Але гарно дуже. Насправді. Дивіться, як чудово.